Друзі, радий всіх вітати. Мені тут прислали посилочку. Є така фірма, я зараз це покажу. Це, знаєте, такі крафтові є изделия. В даному случае це крафтові соуси. Мені дуже цікаво, що це буде. Я вже зніми. Я вже так трошки відкрив. Зніми. Зарані глянув. Я в шоці. Зараз я вам все покажу. Так. Гляньте, яка красота. Назва Mr.Caramba. Вони роблять такі соуси. Ух, солодкий чилі. Блін, мені дуже цікаво, що тут. Соус солоний томат. Офигеть. Соус солодкий ананас та чилі. Ё-моё. Гляньте, а тут ще й шкала гостроти. Цікаво. Офигеть. Сацибелі. Так, ще сацибелі у нас тут. Гострий манго з перцем хабанеро. Ого! Оце мені точно сподобається. Ну, мені, я думаю, все сподобається. Але оце мені дуже цікаво. Так, що тут ще є? Соус димний барбекю. Оце нам точно пригодиться. Оце наша тема. К мясу. Щось я з ним обов'язково приготую. Так, друзі. Лагідний чилі. Ха, интересно. Лагідний чилі і солодкий чилі. Соус ще тут солодкий, два, получается, солодкий чилі. Ого, який він насичений. Гляньте. Такий, як домашній. Ну, це крафтові соуси.
Вони і будуть такі. А оце саме цікаво. Соус брусниця з червоним вином. Хтось таке пробував? Я ні разу.
Сейчас посмакуєш.
Так. Це у нас що? Соус журавлина з портвейном. Йо-моє, з портвейном. Без цукру. А тут шкала гостроти. І тут є шкала гостроти. Це дуже лайтовенький. І останнє соус вишня та чесник. Вишня та чесник. Сочетання. Я ніколи такого не пробував. Друзі, гляньте, як це виглядає. Це прекрасно. Я не знаю, мені так подобається. Ну, на вигляд, воно прям, блін, таке щось, знаєте, ну як преміально дороге. Я зараз щось попробую. Друзі, я такий соус сам роблю. Я знаю, який він має смак, я знаю, який він має текстуру. Тому я хочу зараз спробувати його. Пок, такий звук. Пок. Пахне. Бачите, він як варення. Це то, що має бути. І плюс, я бачу, що тут дуже багато перцю. Тобто наповнювач є. В магазині береш і там крахмал і трошки-трошки перцю. Ну це не... Офігенно. Якась така нотка. Надо глянути состав. Дуже багато чесноку. Блін, це кайф вообще. Не знаю. Я ще попробую. Оце То, що я обов'язково б купив, це дуже вкусно. Це максимально похоже на те, що робиш вдома сам. Тільки, як сказати, трошки чи ідеально збалансовано, от не знаю як. Клас. І знаєте, що я ще хочу спробувати? Я ще хочу спробувати вишня та чесник. Я ніколи, ніколи не пробував такого сочетання. Мені дуже цікаво. Я просто, ну, представити не можу, що це. Знаєте, трошки як аджика, от запах є. Не знаю, зараз будемо пробувати. Густе таке. Пахне дуже смачно. Вишней прям. Ніколи такого не пробував. Перший раз такий от соус смак відчуваю. Дуже незвично. Воно не солодке, це не варення. Трошки напоминає як аджику якусь, як грузинські такі смаки. Ну, цей присмак вишні, це так неймовірно. Мені дуже подобається. Друзі, звичайно, я все це не попробую зараз. Це нереально. Я дивлюсь, сладкий чили, сацебелі тут є. І барбекю даже. Много чого. Думаю, ми щось будемо готувати. І обов'язково будемо пробувати і додавати в блюда. Мені кажется, буде вообще. Під роликом ссылка на Facebook цієї фірми. Містер Карамба. Ну, ви самі бачите, що це дуже достойно. Обов'язково пройдіть та, не знаю, напишіть їм гарний коментар. Дякую за таку посилочку, дякую за соус, неймовірно смачно. Всім мира. Скоро будемо це все пробувати.